Одвели воду, закріпили стіни, закріпили фундаменти. Тепер ця бабця жива, здорова, її можна одягати.
Ця бабця садиба Миколи Костомарова у Дідівцях Прилуцького району, залишена на призволяще, будівля, як і людина, гине. Врятувати від руйнації садибу видатного українського історика, мислителя, громадського діяча вдалося. І найближчим часом вона має всі шанси набути первозданного вигляду, запевняє куратор проекту музейного комплексу Борис Дєдов.
Закріпили фундамент, одвели воду. І після цього конструкціями металевими стягнули ці стіни. І спокійно можна внутрішню, зовнішню роботу тепер робити. Вже ми спостерігаємо, вже, да, вже жодної тріщини, вже нічого не додається.
Ми законсервували, да, да.
Урочисті заходи з нагоди вшанування сто дев'яносто п'ятиріччя від дня народження всесвітньо відомого вченого проходять у музеї садибі. Дощ з градом, що пустився, вітаючи гостей, став своєрідною перевіркою на міць, а відтак високою оцінкою проведення реставраційних робіт. У будинку Костомарова повністю відремонтовано дах, стіни, які почали деформуватися, стягнуті металевими конструкціями. Якби це не було зроблено до зими, вже зараз будівлю було б втрачено, припускають фахівці. Реставраційні роботи проводять талановиті конструктори та архітектори, які намагаються відновлювати будинок таким чином, аби не було помітно різниці між автентичними та сучасними матеріалами. А це живе дерево береже дух Костомарова, місцями залишені рідні фрагменти будівлі.
Ну, тут жив Костомаров, бачите, він торкався цього. Бачите, як це робили.
На історичних фактах, дослідженнях ґрунтується і робота з наповнення експонатами, що триває, як і порятунок музею, два роки. Варто зазначити, до відновлення музейного комплексу не залучені бюджетні кошти. Ініціатором громадської акції «Микола Костомаров повертається на Чернігівщину» став віце-спікер Микола Томенко. Його підтримали народні депутати Валерій Дубіль та Іван Куровський.
Працюємо ми в такому громадському режимі, крок за кроком це робимо. Я ж кажу, хто перший раз був, може прийняти, тому що перший раз виглядає, що мало роботи зроблено, але хто був два роки назад, очевидно, може порівняти, що ми задачу мінімум до сто дев'яносто п'ятиріччя Костомара виконали. Ми зберегли цей об'єкт.
Найважливішу справу зробили, будинок від руйнації зберегли, каже Микола Томенко. Наступні етапи – через рік відкрити музей-садибу, а на двохсотріччя Костомарова повністю відновити музейний комплекс. Відбудова церкви, альтанки, криниці, облаштування паркової частини. За фінансування і організацію цих робіт взявся Валерій Дубіль.
Тут була церква Параскеви Сербської, і тому ми хочемо відбудувати також, щоб тут була церква Параскеви Сербської. Тут був владика Іриней, який освятив місто під церкву. Ми в минулому році з владикою Іринеєм і з Миколою Володимировичем поставили хрест, і було освячене місце. Взимку ми заготували весь, у нас лежить повністю весь матеріал. Ми думали спочатку будувати з цегли, а потім вирішили будувати все-таки по благословенню владики Іринея, будувати дерев'яну церкву.
За зимку ми заготували весь матеріал, у нас весь є, і також матеріал під альтанку. Тому я думаю, що десь на цьому тижні ми зробимо геологію, геодезію. Думаю, протягом місяця ми будемо, протягом місяця-двох зробимо фундамент і будемо робити роботу вже по церкві. Ну і далі будемо продовжувати, так як і сказав Микола Володимирович, потихеньку, але ж ми, я думаю, закінчимо цей музей, так як і обіцяли.
Він першим із істориків увів у науковий обіг слово «українці». Як постать багатогранна, високоосвічена, Микола Костомаров був не лише істориком, а й поетом, публіцистом, драматургом, а також громадським діячем. Став одним із засновників Кирило-Мефодіївського братства, з якого почався самостійний український суспільно-політичний рух. Несправедливим та парадоксальним видається той факт, що життя та діяльність Миколи Костомарова досі не відтворені у жодному музеї країни. Таким місцем стало село Дідівці. На цій землі Микола Костомаров провів краще десять років свого життя. Саме тут він обвінчався після довгих десятиліть розлуки зі своєю коханою Аліною Крагельською. І саме у Дідівцях на повну силу розкрився талант поета і письменника, драматурга і публіциста Миколи Костомарова.
Костомаров повертається в те село, де він перебував. Це приємно, що відроджується наша культура, народжується музей. Такий осередок не тільки сільського чи районного, чи обласного масштабу, а і всеукраїнського, і всеслов'янського.
Повернення видатного земляка найбільше чекають дідівчани, шкодують, власними силами садибу не зберегли. Будинок, якому сто п'ятдесят років, на початку дев'яностих був залишений на призволяще.
З тисяча дев'ятсот дев'яностого року, а до цих років, значить, ще з часів радян-, радянської влади, тут знаходилася школа, середня школа, от в селі Дідівцях. А потім у дев'яностому році, коли була побудована нова школа в селі Манжосівці, і це приміщення було залишене. І можна сказати, до нашого стида, там, як чи як назвати, було залишено призволяще. Ми намагалися його зберігати, там утримувати, але ж кошти ніякі не виділялись, ні на охорону, ні на що. Своїми власними силами, що намагалися, зберігали. Ну, на жаль, не змогли зберегти так його, як би хотілося. От. Я вже повторюю ще раз, що знайшлися добрі люди, спонсори, які таки зглянулися над історією нашого краю, і вирішили допомогти нам відродити і славні традиції, це приміщення. Це дуже, дуже порядні люди, дуже порядні люди, сказати їхнє ставлення, ну, я затрудняюся, як його назвати, про це можна самими великими словами назвати, тільки це, що, що є у цих людей душа, і душа українська, до рідного краю, до, до своїх людей.
Микола Костомаров повернеться в Україну, переконаний його земляк Валерій Дубіль, за підтримки якого відбувається відтворення музейного комплексу. На думку народного депутата, завдання кожного з нас – залишити бодай невеликий, але добрий слід на цій землі.
Для мене Дідівці – це також історичне місто. Я з своєю родиною з задоволенням кожну п'ятницю намагаюся, якщо Нема, скажімо, важливих питань, то там раз в місяць чи два рази в місяць приїжджають дідівці, тому для мене це дуже важливо, що зараз я живу тут, а коли я дізнався, коли вже я тут почав жити, я дізнався, що тут жив відомий наш вчений Костомаров, який зробив дуже багато для нашої української мови, для нашої української літератури. І дуже прикро, що його практично я не чую, що його згадують, такого вченого. І тому для мене дуже важливо те, що важлива історія, що ми потрібно, щоб ми цю важливу, важливу цю історію, щоб ми цінували, тому що і наше життя, я вважаю, що життя наше на землі – це тільки для нас як іспит, ми повинні його достойно прожити. І це дуже добре, коли про тебе згадують люди. Я думаю, що Микола Іванович, коли за нього зараз згадують про його добрі справи, тому то, думаю, йому також там десь на небесах йому приємно те, що ми про нього згадуємо. Я думаю, що кожна людина, для неї важливо прожити так життя, щоб залишити дійсно добрий слід на цій землі. Тому що Господь нас вчить, що живемо ми для того, щоб жити, робити добрі діла, щоб вірити в Господа, да, і щоб з любов'ю відноситись до ближнього. Для того ми живемо. І для нас це іспит, як ми проживемо, так далі все буде з нами.